Друзі, наступна гра розпочалася і вже на перших секундах наступного поєдинку, це матч у рамках другої ліги між ФК Лідерс та SOROKI Team. Забито швидкий м'яч колективом номінальних гостей. Колектив Лідерс відзначається на перших секундах. Турченко п'ятий, Ігор Гергель без номерів заявлені, Максим Бугера та Костянтин Міхієнков. У хвилина триває, із лівої бровки Сороки аут розігрували. Турченко. Андрійчев, удар від Сергія. Та Сорокам десятка Віталій Турченко. А номер восьмий з голкіпером. Вдруге Семенов м'яча торкається страж. І по сигналу вільний удар від ФК Лідерс. Веремчук скидає, Гусєв повертає, і Анатолій Веремчук вже він завдає завершального удару. Завершального удару, який перетворюється у взяття воріт. 2-0, п'ята хвилина. 14-й номер Лідерс подвоює перевагу номінальних гостей. Асист, нагадаю, теж віддавав на перший м'яч, який забивав Щесюк Анатолій Веремчук. А за кілька миттєвостей вже сам є автором взяття воріт у всі матчі. Веремчук. Сороки атакують і два небезпечних удари. Веремчук. Довга передача Карена Аракелян головою б'є. Страж номінальних господарів. Пономаренко. Із кутової позначки. Веремчук на дальню. Аракелян. Кидання. Дмитро на Сергія Андрійчева. А той назад Пономаренко повернув Лідерс. Пономаренко на себе взяв завершення. Андрійчев. Сергій Андрійчев зміщується правіше, віддає на Турченка. По ньому грає Антон Гусєв, блокує. Тут же розпоряджається на Гусєва. Гусєв з лівої. Гусєв б'є. Семенов реагує.
То будемо констатувати, що вже в 5 матчах поспіль робить результативні дії за Лідерс Анатолій Веремчук. А тут, друзі, третій гол від Лідерс влітає у ворота Сороки Тім. Дев'ята хвилина. Олександр Пономаренко. Мав він свій шанс кілька хвилин тому. Тоді м'яч проходив повз ворота. А зараз уже спокійно Олександр Пономаренко в сітку. Дев'ята хвилина. ФК Лідерс Сороки Тім 3-0. Щесюк. З лівої Карена Ракеляну, ближній кут на місце. Веремчук. Вставляє правіше. Пономаренко в центр Андрейчев. А Щесюк таки знаходить мить для удару. Здавалось би, зараз вже й перехопить Андрейчев, але Микола Щесюк. Із правої в кут воріт Дмитра Семенова. 11-та хвилина. І знову рахунок змінюється. Він збільшується. 4-0 на користь Лідерс. Андрейчев розіграє. Турченко. Турченко. Гергель. Ігор на край лівий. Артем Космачевський йде до чужих воріт. Моменту Сороки є перший забитий м'яч від номінальних господарів. На 16-й хвилині забиває Артем Космачевський. Зі своєї лівої низом у дальній від голкіпера Полякова кут. Отже, 1-4 рахунок. Щесюк. Коваленко. Момент у Лідерс Ярослав. Ярослав Коваленко, капітан номінальних гостей, першим дотиком. Низом у ближній. Знову перевага в 4 голи у колективу номінальних гостей. 5-1 маємо. Також по одному м'ячу. Пригадаємо, оформили Олександр Пономаренко і Анатолій Веремчук. Йде передача на номер 6. Знову Сімак. Євген повертає вісімці. Андрейчев простріл, рикошет. М'яч небезпечно. Це до Лідерс. Андрейчев. Корж. Корж грає на Кепа. Скидка від Артема. Удар від Андрейчева. Може будь-якої миті в будь-якому таймі почати реалізовувати свої шанси.
Турченко Сороки вибігають. І Турченко, друзі, в Олександра Пономаренка. А зараз перехоплює Сергій Андрейчев. 2 в 1 вихід. Ну тут Сороки мають реалізувати. Андрейчев м'яч іде. А Ракелян зі штрафного пробиває, реагує голкіпер. Вчить добивати Микола Шисюк. Фіксує Юрій Остапенко. Андрейчев забивають Сороки. Вдруге Андрейчев відправляє в кут, але ВАР тут же просить дивитися колектив Лідерс. Продовжується, друзі, гра після перегляду ВАР. Гол зараховано від Сорок, але ми бачимо, що знову відповідь від Лідерс не забарилася, як і після першого м'яча. У першій 20 хвилинці, коли Артем Космачевський відзначився, Ярослав Коваленко відповів в ході однієї з наступних атак. Ось і зараз теж Веремчук. Веремчук іде центром. Анатолій Веремчук проходить. Турченко! Гол! 7-2 на користь Лідерс. Дубль від 14-го номера цієї команди Веремчука. Услід за Антоном Гусєвим забиває Веремчук. 33-я Гусєв. 34-та Корж. Гергель. Андрейчев влучає м'яч у Карена Аракеляна. Андрейчев вже зліва. Гусєв. Гусєв рухається центром. Гусєв удар зліва. Турченко. Андрейчев. Корж. Андрейчев. Корж і момент у Сорок. Господарі. І, можливо, щось схоже знову вдасться видати колективу Артема Космачевського. Ну, поки тільки обрізка. Поки тільки обрізку вдається видати Сорокам, а саме четвірці Коржу забиває свій восьмий гол у цьому матчі колектив Лідерс.
В трьох матчах із цих шести, яких колектив Лідерс виграв, вдається проводити ФК Лідерс одержав вже до свого активу сумарно 20. Лідерс стане четвертим, Білюкс опуститься на п'яте місце. Втім, і завтра свій матч проводитиме колектив Дмитра Бондара проти Славутича, нагадаю.